В інформаційному центрі «Імпульс» Південноукраїнської АЕС відбулася екскурсія для членів громадської організації «Будуємо Україну разом». Спільнота заохочує до своїх лав велику кількість молоді, а також допомагає у будівництві укриттів і молодіжних центрів у малих селищах та містах. У вільний час члени організації займаються пізнанням регіонів України.
Зазвичай про великі міста і навіть там великі селища багато говорять, і туди там іде і багато допомоги, і багато підтримки. А в менших громадах цього немає, і ми б хотіли це принести, показати приклад, і щоб та молодь, яка є там, розуміла, що вони на місці можуть щось робити.
Волонтери розпочали інформаційну програму з огляду макету Південноукраїнської атомної електростанції. Вони почули історію створення, принцип роботи АЕС, а також оглянули зразки обладнання атомного підприємства.
Ми точно усвідомлюємо, наскільки важлива нам саме ця атомна електростанція, як частково розуміємо, як вона функціонує і наскільки це все потужно виглядає. От. І тому це насправді цікаво, і ми дуже вдячні, що нам погодилися провести її безкоштовно, для нас виділили час, з нами так довго обговорювали всі ці деталі, щоб для нас це було комфортно. От. Тому ми дуже вдячні, що ми можемо бути тут.
За допомогою 3D-окулярів молоді волонтери мали змогу побувати на промисловому майданчику та розглянути середини будівлі енергоблоків. Фахівці управління інформації та громадських зв'язків, які проводили екскурсію, особливу увагу акцентували на тому, що ядерна енергетика безпечна для людини і довкілля.
Ця екскурсія була пізнавальна. Я дізналася, я розвінчала для себе багато різних міфів про те, що про небезпечність, в принципі.
Чому мені дуже цікаво? Тому що у мене, ну, я сам з Києва, там Чорнобиль недалеко, багато родичів були ліквідаторами. От, і цікаво, чи може повторитись подібна історія десь потім в світі. Загалом, ну, мені було дуже цікаво слухати, інформації багато корисної про те, як саме працює, чому подібної історії, як з Чорнобилем, не станеться.
Під час культурно-освітньої екскурсії молодь з'ясувала, чим ПАЕС відрізняється від інших атомних електростанцій в Україні.
Дізнався загалом про цей от енергогенеруючий комплекс, про гідроакумуляторну станцію, гідроелектростанцію та південноукраїнську атомну електростанцію, чому вони працюють в зв'язці, навіщо. Це дуже цікава тема, оскільки зараз енергетика – це дуже важливо для нашої країни.
Під кінець заходу гостям передали подарунок на згадку від південноукраїнських атомників.